Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти контроль над власним життям у власні руки. З вами українчик із околиць Сан-Франківська, Сан-Франківську тому напрямку, моя голова лиса, борода синя. Тема сьогоднішнього відео – Молдова. Оформлення в Молдові. Оформлення в Молдові складне, незрозуміле і зовсім неприємне. Вам самим там треба заморочуватись цим всім, не так, як це відбувається, наприклад, в сусідній Румунії, де, ну, чи в інших країнах Євросоюзу, де це взагалі відбувається іще простіше. Так ось, ви потрапляєте в Молдову, не здаєтесь прикордонникам, їдете в Кишинів. Чому ви так робите? Тому що зустріч із прикордонниками прямо там на кордоні, вона вкрай неприємна. Ви там змучені після всієї цієї пригоди, а в них таке бачення, що вони мають над вами знущатися, добивати вас, так би мовити. Тому ви таким не займаєтесь. Ви гребете в Кишинів, купляєте сім-картку місцеву, тому що вам потрібен буде номер, по якому з вами будуть контактувати, на який вам будуть відправляти якісь смс-ки, з якого вам треба буде дзвонити раптом що тим всім службовим особам. Далі, пункт номер 2. Через сайт, тут буде посилання на той сайт, ну і картинку я вставлю десь тут з правого боку із бланком. Через сайт ви оформляєтесь, на сайті вибираєте російську мову, щоб вам було зрозуміло, бо якщо з молдавської то робити, ну, то допустите помилки і потім втратите час. Там фактично проста анкета, вам треба заповнити там свої дані і все. Далі, після оформлення на сайті ви там його скріните або робите, завантажуєте PDF-ку із тими вашими внесеними даними. І в них там якась черга зо 3 тижні на те, щоб прийняти вас, там, отримати із вас якісь там дані. Потім після того вони ще будуть оформляти то все, ще не знаю скільки часу. Далі що ви робите? Далі ви йдете в відділення поліції де Фронтєра в Кишиневі. Там тут буде теж адреса їхня. І далі ви там берете бланк, який ви заповнюєте і кидаєте в скриньку. Вам там прямо на вході дадуть той бланк, і там є зразок. Зразок теж прикріплений, як там виглядає цей бланк. Ви його оформляєте, кидаєте в скриньку і все. І далі ви чекаєте, там, звичайно, 3 дні. За 3 дні з вами зв'язуються і назначають вам візит десь, чи то сюди до них в Кишинів, де вони вам розкажуть, що вам робити далі. А далі або просто вони там якимось чином вам повідомлять про те, що вам робити. А вам треба буде їхати до тої прикордонної застави, яка найближча до місця, де ви там перейшли, той кордон. Ви сідаєте на маршрутку Кишинів, там якийсь Стефан Вода, чи Кишинів і що там є, не знаю, там міста в Молдові на кордоні самі різні. І ви їдете на ту заставу, далі ви там здасте їм там речі на вході, і там десь почекаєте якусь годинку чи не годинку, ну, вони вас там будуть далі запросять і будуть вас розпитувати, як ви туди потрапили, що, коли, як то все відбувалося. Ви там їм це все розказуєте, воно більше години не триває. І після цього ви отримуєте код. Оце от той код, з яким ви вже можете гребти із країни, не дочікуючися цього захисту того їхнього. Тільки з цим кодом ви можете гребти наземним транспортом. Ви можете виїжджати автомобілями, можете виїжджати автобусами. Також вам треба знайти місце перед цим всім, що ви будете робити. Вам треба знайти місце в Кишиневі, де ви будете жити. Тут буде теж прикріплений їхній сайт для пошуку місць, де там жити. Тому що ріелтори беруть там по 150 євро за те, що вони вам там знайдуть якусь хатинку, а то ви самі можете зробити. І в Молдові там всі підписують якісь договори оренди, і ви також то оформите. Якщо ви живете в якомусь там хостелі, то відповідно у вас там із хостелом теж буде якийсь там чек, що-небудь для підтвердження, бо ці в поліції будуть хотіти, в поліції де фронтєрах будуть хотіти підтвердження того, де ви там живете. І далі, після того, ну, маючи код на руках, ви можете виїжджати наземним транспортом. А літаком вас не випустять. Щоб виїхати літаком, вам треба дочікуватись цього захисту. Які проблеми потенційні з цим захистом? Що якщо ви про нього згадаєте десь там в Німеччині, то вас там не, вам відмовлять в оформленні. Вам треба буде їхати скасовувати, подавати на скасування, чекати знов там якихось 30 днів, поки вони вам його скасують, і тоді вже їхати назад в Німеччину. Точніше, їхати ви зразу можете, ви скасування отримаєте електронною поштою. І тоді ви вже зможете запустити процес оформлення в Німеччині. Німеччина по Євросоюзу знає, де ви мали захист, в якій країні, а за межами Євросоюзу не знає. Але вони можуть відправляти запит. Тобто вони будуть бачити, що у вас є штамп в паспорті про виїзд з Молдови і про в'їзд в Румунію.
І вони напишуть молдаванам про те, щоб ті молдавани їм відповіли, чи маєте ви там якісь, в них брали захист. Якщо ви в них брали захист, то, відповідно, вони скажуть, ви нам тут не потрібні, їдьте в Молдову, вона отака країна, захищає, божечки мій. Прекрасно, всім рекомендую. Ну, звичайно, вони це роблять з тими людьми, які їм не подобаються, тому що оформляють кругом люди, і люди не хочуть бачити посеред себе якихось певну категорію людей. Якщо ви під неї підпадаєте, то не треба думати, що весь світ проти вас. Просто ви не хочете самі собі в тому зізнатися, що ви така людина, яка не є бажаною де-інде в інших країнах. А по факту воно так. Тому, якщо ви спостерігаєте раз по раз, що до вас в країнах західного світу ставляться якось так, що відправляють вас там кудись, то це причина задуматися, що з вами не так. Звичайно, захисна реакція вашого мозку працює так, що ви бачите проблему у всіх інших, а не в собі. Але повірте, соціум працює так, що він приблизно, люди, які працюють на цих посадах, вони приблизно бачать по людині, хто вона там є. Звичайно, вони в деяких моментах можуть помилятися, але загалом в більшості випадків вони бачать, що це за людина, і дуже, дуже ставлення залежить від того, подобаєтесь ви іншим людям чи ні. Якщо ти гарний, якщо ти високий, якщо ти гарно одягнений, тебе гарно пахне, то полюбе до тебе ставлення буде краще, ніж до людини, яка в якихось лахміттях, яка залишає бруд на підлозі, яка погано розмовляє, яка не може розказати, що до чого, яка зле пахне і тому подібні речі. Тому майте це на увазі. І ті люди, які мають проблеми із іншими людьми, повірте, це проблема не зі всіма іншими людьми. Це проблема, яку ви можете вирішити самостійно. То ось так. Тому виїхати з Молдови можна швидше, ніж воно здається. Тут буде посилання на відео, де хлопець розповідав про те, що можна просто не чекати тих 3 тижні, а приходити одного ранку, другого ранку, коли там немає на ранок когось назначено, коли в них там є якесь, що в черзі ніхто не сидить з українчиків, можна їх попросити після того, як ті молдавські службовці поп'ють кави там, можна їх попросити, щоб вони знайшли ту вашу анкету і оформили вас раніше, ніж аж через 3 тижні.
То, ну, ось такі от поради по Молдові. Так що успіху всім із Молдовою. Хіба наостанок можу ще сказати, що є один лайфхак іще. Ну, то для особливих сміливців. Після того, як ви звалили з прикордонної зони із Молдови, ви можете зробити імітацію, що ви в Молдову потрапили через пункт пропуску. Як це робиться? Молдавські пункти пропуску не такі, як там польські, польсько-українські, чи румунсько-українські, чи словацько-українські. Там є багато пунктів пропуску, де є велика там нейтральна зона між Україною і Молдовою, там подеколи по пів кілометра різниці. І українці вже випустили, і далі ви їдете по території і потрапляєте там за якихось пів кілометра на молдавський пункт пропуску. Вам такий треба знайти, де вони відділені один від одного. І ви із молдавського боку залазите, минаєте рачки той пункт пропуску молдавський, залазите на кілька сотень метрів від того пункту пропуску і чекаєте когось, хто вас підбере. Ну, цей хтось може тільки бути хтось із ваших, з ким ви там попередньо домовитесь. Вам треба буде синхронізуватися, щоб ви застрибнули в машину. І тоді воно для молдаван воно буде виглядати так, що українчики випустили вас, а тепер вони там заглянуть ваші паспорти і впустять вас. Тому вони вам там поставлять штампи про в'їзд, і ви спокійнесенько із цими штампами про в'їзд їдете цим же автомобільчиком до молдавсько-румунського кордону і виїжджаєте із молдавсько-румунського кордону. Проникнути в оцю нейтральну зону з молдавського боку, ну це дуже просто. Це вкрай просто це зробити. З мінімальною, якщо ви здолаєте в іншому місці україно-молдавський кордон, то от з такими речами ви впораєтеся. Так, воно буде стресово. Але ви зекономите собі купу часу. В найгіршому випадку у вас хтось там із молдаванів помітить. Ну, і в цьому випадку ви там зізнаєтесь, як все було насправді. Тоді ви там пройдете по тій процедурі, яка була в цьому відео раніше. Так що ось такі лайфхаки по Молдові на доповнення того, що для тих, для кого, мов, лайфхаків не потрібно, тому що, здолавши Україно-молдавський кордон, люди там відцепляються і просто долають річку Прут вже в Румунії. Річку Прут не обов'язково долати в тій частині, де в них там ширина 20-30 метрів зараз. Можна дійти до того шматочка кордону, де цей Прут не широкий, де в нього він там максимум по пояс. І там зараз можна вибрати місця, де він Навіть не по пояс, а по коліна. Так, треба буде підійти знову поближче до українського кордону. Там, ну, точніше, там шматочок Молдови буде такий невеликий. Але то не складно зробити. І ви там можете його перейти і здатися вже румунам по-нормальному. Тому ось такі часи настали для українчиків, і молдавани, вони для нас є тим хорошим буфером, який дозволяє спетляти з України. Молдавани нікого там не повертають, не слухайте там їх всіх, що там вони там розказують. Серед моїх не було випадків такого, щоб молдавани когось там повернули. Так, вони там роблять якусь оцю дурнюку. Якщо вони ловлять людей, які щойно перейшли кордон, вони їх там починають залякувати, пресувати. Не знаю, для чого вони це роблять. Ну, такі у них молдавські традиції. Тому не дивуйтеся цій фігні, але за цим нічого не стоїть. Вони просто гавкають і нічого не роблять, не кусають. Ось так. Так що всім успіху, ставайте спонсорами, отримуйте доступ до маршрутів, і отримуйте доступ до якихось додаткових відео. І що, ставте супер лайк, якщо ви хочете віддячити мені за ось цю мою діяльність. І що, давайте про себе знати вже з того боку кордону. Бувайте!